Один із наших глядачів писав тоді в чаті, що до створення команди «Штурм» до її історії має відношення Олександр Шумак. Так от сьогодні Олександр Шумак знаходиться тут біля нас. І ми можемо, як то кажуть, запитати у Саші, з чого, власне, починалась історія «Штурму», поки у нас іде гра, як то кажуть, ні шатко, ні валко, без гольових моментів, без голів. В атаці Ніка, може бути небезпечно. Гільченко війшов в карний майданчик і відпасував на десятого номера Власенка, а от у Власенка відібрав м'яча Дмитро Березка. І вже в атаці «Штурм». Волков запускає на Сікорського. Ну, потрібно вже включати, як то кажуть, друге дихання футболістам «Штурму». Додаткові батареєчки, Дюрасел заряджати, тому що важко сьогодні дається гра, як не дивно. Купрій подавав у карний майданчик Ніки, там на місці Євген Качкан. Так от, продовжуючи тему заснування «Штурму», я зараз попрошу Олександра Шумака, хоч він і не дуже хотів про це говорити, але все-таки не відкрутиться Олександр Шумак, тому що просили наші глядачі розповісти про створення «Штурму», я ж так не розповім, як ти, Саша. Тому, будь ласочка, зараз сюди от спускайся.
Загнали його в краску.
Я займу буквально п'ять хвилин твоєї уваги. Саша, ну, розкажи нашим шанувальникам, нашій поки що не численній армії вболівальників, але все ж таки, сподіваємося, в майбутньому вона буде, буде значною. Про історію створення «Штурму». Я знаю, ти долучився до цієї історії разом з Дмитром Димничем. Розкажи, як все починалося?
Всім доброго дня з футбольним днем. Тоді давайте я вам краще в двох словах, в трьох швидко розповім.
Як тобі зручно,
Да, як все починалося, типу, які, як, як, якось, які основні цілі, скажімо так.
відчувай себе як вдома.
Тому все починалося в першу чергу з бажання Діми, він є вихованцем, скажімо так, і родом з Іванківського району. І дуже давно ми хотіли, в першу чергу він хотів створити в нашому районі.
Давай почнемо з того, що Олександр Шумак також є родом із Іванківського району. Так?
Так, так, я також родом з Іванківського району, з Іванкова самого. І було дуже велике бажання створити команду, яка в подальшому буде дуже гідно представляти наш район, а він у нас дуже, ну якщо хто не знає, він самий великий район в Україні по території. І в подальшому, щоб ця команда представляла, можливо, навіть на професійному рівні. І першочергово це робиться для того, щоб розвивати дитячий футбол. І взагалі, скажімо так, Е, розвивати, займатися бажання у дітей та дорослих взагалі до футболу, бажання, що було. А створення команди було, ну, приблизно, так скажемо, взагалі, коли вона заснувалася, чому це років чотири-п'ять назад це було. Починалося воно все з того, що були спочатку товариські матчі, потім команда приймала е, матчі е, ну, в турнірах Макарова, проте ще тоді не було назви саме «Штурм Іванки», тоді починали тільки «Штурм». І, на жаль, не було е, змоги де приймати обласні змагання, тому що поле тоді в Іванкові було тільки в, на стадії реконструкції. Це зараз вже воно в хорошому стані і має можливість, скажімо так, приймати матчі високого рівня. Тому е, базувалась команда е, в інших, в інших містах і в інших е, селах. Відразу хочу відповісти, я знаю, дуже часто бувають питання, задають вболівальники, чому немає жодного гравця з Іванкова чи з Іванківського району. На жаль, така ситуація зараз взагалі в країні, що немає змоги розвиватись взагалі футбол у нас в той мірі, якою вона повинна розвиватись. І, на жаль, це зацепило Іванківський район, тому що ми прикордонна, прикордонний район, і дуже багато дітей повиїжджало, дуже багато взагалі змінилося відношення до футболу, тому що зараз не ті питання, скажімо так, на, на, на дану хвилину не ті питання. І, на жаль, у Іванківському районі зараз дуже велика прірва в плані футболу, тому що всі ті гравці, які раніше, Іванківський район і Іванків команда раніше також приймали участь і в дев'яностих роках, і в вісімдесятих на аматорів, на область. Но дуже велика прірва в тому плані, що був час, коли футбол взагалі перестав розвиватись на рівні тому, які, скажімо так, буде правильніше сказати, що футбол в Іванківському районі не встигав за розвитком взагалі футболу в Україні та й в цілому світі. Тому, ну, є, є свої проблеми. І це все робиться саме ці команди дорослі, щоб в подальшому, років через десять, можливо, коли підросте наше покоління, щоб як, як мінімум там Іван на область, ще, можливо, далі в другій лізі України чемпіонату, і в подальшому, щоб саме грали вихованці цього клубу і мали можливість замінити всіх тих опитних гравців, які зараз саме грають за команду «Штурм Іванків».
Е, Саша, розкажіть, будь ласка, історію е, виникнення назви «Штурм». От, е, чия була ідея, як це, е, як ця назва з'явилася на світ Божий?
Ось штурм, саме штурм назва з'явилась, починався це, ми грати починали з Дімою за команду в чемпіонаті вісім на вісім.
На Теремках, так?
Е, Діма. Так, так, на Теремках. Мене туди запросив Дима, Діма. Безпосередньо вже тоді була команда з назвою «Штурм», в якій Діма безпосередньо допомагав на футбольному полі, за його межами, за його межами. І прийшли до того, Діма сказав, що навіщо? Людина просто поїхала з цієї команди. І Діма вирішив, що навіщо міняти історію цієї, цієї назви. Тобто штурм, дай штурм, є, є з чим працювати, є кого штурмувати в плані футбольному. Тому
Ну, така футбольна назва, в принципі, і, до речі, в Україні штурмів не так багато. Я думаю, що у Іванківського клубу є можливість зайняти цю нішу.
сто відсотків так. Тому ця емблема, яку ви бачите зараз, да, вона вже є вже років, напевно, сім, це сто відсотків. І ну, з цією емблемою дуже багато пов'язано саме цієї команди. І я ж кажу, що ця команда повинна була створена ще раніше, проте, на жаль, для цього були різні, ну, передісторії.
Емблема, щас, зараз ми поговоримо про емблему. Після цього моменту досить таки небезпечний штрафний біля воріт штурму. Денис Петренко у нас удостоївся жовтої картки від рефері Богдана Каденка за фол проти Власенка. І ось зараз саме Власенко, десятий номер, буде пробивати. Затамували подих, друзі, тому що позиція дуже і дуже перспективна. Сергій Погорілий, сама увага. Пробиває Власенко, але вище воріт. Можна видихнути з полегшенням. А про емблему ви згадали, Саша. Оця емблема, вона вже теж була, так, коли ви прийшли із Дімою у ту команду з міні-футболу?
Ну, там, я ж, там не змінив футбол, це ж це вісім на вісім команда була, і вона, е, я ж запросив мене в цю команду Діма, і так, ця емблема вже була, і я ж так історично вирішили, що не потрібно нічого міняти, тому що з цією емблемою дуже багато пов'язане того ж самого Діму, який на той час почав себе розкривати в футболі саме на тому рівні, який він хотів. Вот. Там.
Ох, Ігор Сікорський зараз. Ну що ж таке, чому не лізе м'яч у ворота? Ну таке слово лізе, але по-другому і не скажеш. Євген Качкан на місці, ну теж зараз в ближній кут пробивав Ігор Сікорський. Непогано вони там обігралися з Дмитром Березкою та Артемом Старгородським. І подача кутового, Щасливцев. Буде ще один кутовий. Саша, ну от як ти вважаєш? Ти, до речі, брав участь у перших матчах «Штурму» в якості гравця, правильно? Хто, крім тебе та Діми, ще стояв у витоків «Штурму» як, власне, команди великого футболу?
Ну, всі знають Ігоря Наконечного, це людина, яка дуже багато зараз робить для цієї команди. І Е, ну, як ви сказали, запиталися, це та людина, яка була також при істоках зародження цієї команди, це Наконечний Ігор. Також того ж самого брати, якщо це Рубльов Богдан, який вже дуже багато років також з цією командою. Ремезевський, Ремезовський, якого також всі знають, вже досить довго в цій команді. Це якщо ми беремо зараз, то состав, який безпосередньо зараз е, представляє Штурм на е, обласних змаганнях, так, на обласному, так, так, і на аматорському всеукраїнському рівні.
Угу, так. Обласному та всеукраїнському рівні.
Е, дуже багато зараз, ну, команду змінили. Те же саме в свій час був Науменко Артем в команді, який зараз, е, чесно вам не скажу, якщо не помиляюсь, за Житомирську.
Здається, на Житомирську область десь він грає.
Так, так, так. Е, деякі гравці вже, на жаль, просто перестали грати і е, безпосередньо відсторонилися від е, всього, що пов'язано, скажімо так, з цим клубом та й взагалі від футболу. А от, ну, з самих таких основних це, це Наконечний, Ігор Ремезовський. Це ті люди, які вже досить давно з цією командою і, і я думаю, не мають наміру змінювати її. <laughs> Поки є змога грати, з яким будуть грати.
Саша, розкажіть, будь ласка, про ваше сьогоднішнє футбольне сьогодення. Де ви, що ви?
Ой, про це, знаєте, з сльозами на очах говорити не можна. Тому що є, є багато своїх проблем, проблем, які пов'язані саме зі мною, і тут більше, е, скажімо так, потрібно більше собі розбиратися, вирішувати свої питання із вагою, яка є надлишковою надмірно. І е, що є в першу чергу, я ж кажу, головним моментом проблеми, це, напевно, що немає того бажання, яке було раніше. На жаль, на жаль. Тому зараз з вами тут поряд дивлюсь футбол. <laughs>
Ну, ви ще, ще, як то кажуть, рано говорити про закінчення футбольної кар'єри.
Ні, ще не, да, ще, звісно, себе не списую, і це питання вирішується при бажанні в короткі часи. Проте на даний момент я є вболівальником, людиною, яка просто підтримує і любить футбол та цю команду.
Ви в цьому році багато бачили матчів «Штурму» наживо?
Наживо це третій, третій матч.
Ну, от, як на вашу думку, от, що сьогодні не вистачає команді для того, щоб врешті-решт забити? Дивіться, сімдесят третя хвилина матчу вже, нуль нуль. І ви знаєте...
Я, я думаю, ви задасте питання, що не вистачає, що виграти, я б сказав, що забити гол. А що не вистачає для того, щоб забити саме цей гол, напевно, е- другий тайм зовсім інша картинка, звісно. От пенальті.
Ох, пенальті! Призначається пенальті зараз у ворота Ніки. Е, Ігор Сікорський зараз на короткі, на коротке так розіграв м'яча в карному майданчику. Е, і е, хто заробив це пенальті? Ти бачиш, Руслан?
Артем Старгородський на досвіді, ну що сказати, відчув, як то кажуть, е, е, затримку за плече і е, змусив просто таки рефері показати на одинадцятиметрову відмітку. Ну, я думаю, безперечне пенальті, тут нічого не скажеш. Артем Старгородський вже був е, на е, е, гольовій позиції. Ігор Сікорський біля м'яча. Затамували подих, друзі. Ну що? Удар! Гол!
У мене,
Ви знаєте, ну просто так серце йокнуло у мене, тому що вгадав напрямок польоту м'яча Євген Качкан і майже його зупинив, але все ж таки м'яч.
у мене є відповідь на ваше питання, що не вистачало того, щоб забити гол, не вистачало пенальті. Бачите, все, все, як оказалось, все дуже просто.
Ігор Сікорський забиває цей гол, такий потрібний гол на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Ну, з гріхом пополам, якщо чесно, ви знаєте, дуже був близький Євген Качкан до того, щоб парирувати цей е, удар. Ну, вітаємо, вітаємо Штурм із першим забитим голом. Я думаю, е, зараз е, всі вболівальники цієї команди зітхнули з полегшенням. Ну, а Ігор Сікорський записав на свій е, е, гольовий доробок, додав ще один гол. Ще один гол. Е, нагадаю, Ігор Сікорський є кращим бомбардиром чемпіонату Київської області. І тепер, здається, дванадцятий гол, так, Руслане, ти не пам'ятаєш? дванадцятий чотирнадцятий. Ну, зараз я не, не буду стверджувати напевно, але час ще є. Думаю, що в Ігоря Сікорського зараз хороший настрій. І він спробує, спробує ще раз вразити ворота дуже симпатичної команди Ніка. Ну що, зітхнули з полегшенням, Саш?
Ви видихнули, як то кажуть, да. Тому я надію, що ви справді кажете, що зараз команда все-таки ще більше, е, як то кажуть, дозволить собі грати в футбол, показувати хорошу гру і безпосередньо буде ще більше створювати моментів, які призведуть до ще, ще більше голів в, в ворота команди Ніки.
Ну так, дамоклів меч, відповідальність за результат зараз трошки е, впаде. І не на голову Штурму, а, як то кажуть, десь поряд, і команди, команда розкріпоститься і спробує зараз показати все, на що вона здатна. Ну а Ніка, зрозуміло, зараз змушена буде трошки розкриватися,
Ну, тут такий момент, що, звісно, що і розкриватися вони будуть, але і потрібно і нам не забуватися про те, що рахунок тільки один нуль. І ніхто не, не знімає відповідальності з наших захисників, які повинні, як і до цієї хвилини, показувати ту саму надійність ззаді. І безпосередньо ці залишок часу, який у нас залишився, дограти на повній концентрації, при повній концентрації та самовіддачі. Це, напевно, саме головне, тому що один нуль – це той рахунок, який при будь-яких випадках, скажімо так, нас влаштує.
але він дуже слизький.
Так, тому що ж кажу, потрібно, потрібно ззаді не забуватися про те, що треба в захисті зіграти максимально надійно і, і потужно.
Треба забивати другий.
Ай-яй-яй.
Небезпечно зараз було біля воріт Ніки після подачі Олексія Ремезовського, одного з ветеранів команди. Старгородський. Ну, до речі, головний тренер Ніки Максим Демський не зробив жодної заміни у нас у матчі. Ну, був він задоволений діями своїх подопічних, перш за все їхньою самовіддачею. Можливо, зараз щось змушений буде змінювати тренер Ніки. Ну, а от дякуємо пану Олександру Шумаку за такий цікавий, цікавий детальний, цікаву детальну розповідь про історію створення «Штурму». Ну, ми сподіваємося, Саша, що ми ще побачимо вас на футбольному полі.
Так, звісно, надіюсь, я прекрасно
В усякому разі, я не знаю, наскільки у вас плани активно грати у футбол, але в усякому разі на такому аматорському рівні, я думаю, ми ще вас побачимо. Ну, зокрема, я бачив, що ви граєте в християнській футбольній лізі, так, за команду Дніпро.
по-іншому, ну так, буває, коли в мене час є, і це більше не те, що пограти, то я не можу про себе сказати, що це гра, то більше е, розвіятись і якщо є чимось допомогти людям в цьому напрямку футбольному.
Зрозуміло. Ну і будемо раді бачити вас на матчах «Штурму». Завжди, як то кажуть, будемо раді долучити вас до наших репортажів. Ну і, звісно, бажаємо, що ви один із наших основних вболівальників.
І саме головне, щоб на фарт було, розумієте, щоб...
Так, так. Засновник «Штурму», один із засновників «Штурму» по-другому і не, не має бути, як то кажуть.
щоб...
На фарт це сто відсотків, тільки на фарт.
Ну, дивіться, я, я вам скажу так, що я не можу себе назвати засновником, тому що є справа. Я людина та, яка завжди в цій команді була, е, спочатку більше грав. Е, тут, як, якщо ми будемо про це говорити більше, все-таки це Діма, який, Димич, який повністю е, горить бажанням таким, щоб ця команда е, в подальшому все більш розвивалася, розвивалася, розвивалася. А я, скажімо так, більш людина, яка, е, як ви казали, більш в истоках цієї команди і е, та людина, яку, скажімо так, ця команда може ось і друге.
Ось і другий м'яч залітає, ну не, не обійшлося без рикошета.